Всім привіт! Моє ім'я Юля, і сьогодні хочу поговорити про те, що абсолютно кожна людина, абсолютно кожна, без виключення, яка знаходиться в ось цьому костюмчику, тут тимчасово. Костюмчик, тобто тіло, воно неізбіжно покидає цей всесвіт, цей простір. Тобто ось цю матеріальну частину, там, де ось цей костюмчик є, і ми один одного розпізнаємо по цьому костюмчику, він неізбіжно йде, він неізбіжно покидає цей простір. От максимально усвідомте це і зрозумійте, що попередньо перед нами тут були цілі суспільства, тут були цілі цивілізації, тут були свої правила, традиції, закони, своя ситуація, свій вимір цінностей. Взагалі було все по-іншому. І вони вважали, що то на той проміжок часу є суперкласно. Тепер воно все позмінювалось, зовсім все по-іншому. І ми вважаємо, що воно тепер є нормально. А потім буде ще по-іншому. І ми знову ж таки, будуть там наші діти, діти, діти наших дітей і так далі. І вони вважатимуть, що це нормально, а дивитимуться на нас минулих і казатимуть, що ого, як вони так жили, розумієте? Воно все так, як має бути, і все конкретно для нас. Не для нас, як для костюма, який неізбіжно звідси йде, а для нас, як для душі. Через те, що абсолютно кожна людина, абсолютно кожна, без виключення, кожна людина, вона має душу, або щось те таке невидиме, що точно є в цьому костюмчику, і за допомогою того, що воно є, людина там ходить, бігає, щось робить. Потім воно покидає тіло, і тіло стає просто трупом. Конкретно просто трупом, який просто згниває там, або його спалюють і так далі. І тут важливо, усвідомивши це, жити прямо максимально цінуючи кожен момент свого життя, ознайомлячись з собою. Через те, що тут є тільки ви. І абсолютно все це для вас. І абсолютно все це ви. Знову ж таки, всесвіт – це конкретно ваше дзеркало. Тобто ваші знайомі, ваші друзі друзів, ваші там люди, з якими ви найближче оточення, той же самий ваш чоловік чи ваша дружина, це конкретно ваше дзеркало. Якщо ви бачите в ній щось таке, що вам дуже не подобається, запитайте себе, чому я це бачу, чому в мене це так, чому це отакий прояв, чому біля мене ось так, розумієте? Коли ви задаєте такі питання, ви конкретно спілкуєтесь з собою, ви копаєте в себе, ви не біжите до сусідів, до родичів, обговорюючи їх і кажучи, ой-ой-ой-ой-ой, як же ж вони так живуть, як же ж вони це зробили, і там, як вони неправильно живуть. Розумієте? Абсолютно в кожної людини є певна кількість знань, є певна інформація, яка знаходиться ось тут, в її ось тому інформаційному полі, в її голові. Якщо людині Місяць розказувати про те, що м'ясо це дуже погано, людина повірить, що м'ясо це погано. Якщо людині розповідати про те, що там, наприклад, не знаю, ось зелений колір він є червоним, певний період часу доказуючи, розказуючи, обучаючи її тому, вона повірить в те, що зелений є червоним. Вона буде вам розповідати, що зелений колір є червоним кольором. Розумієте? Абсолютно кожна людина, вона аналізує, сприймає і от говорить з іншими людьми на рівні тої інформації, яка є у неї уже. Тобто в її інформаційному полі певний період часу звучала якась інформація, десь там вона записувалась, якось там їй хтось сказав, десь вона сама це все дізнавалась, читала і так далі. І от аналізуючи ось це своє все інформаційне поле, ви робите висновок, чому у мене так? Ага, бо я, значить, так знаю. А можу я знати по-другому? От можу я про себе знати по-другому? Запитайте себе, покопайте цей напрямок. Дуже класний інструмент, коли ви усвідомлюєте, що оцей костюмчик, він неізбіжно піде, однозначно неізбіжно, яким би він не був, супербагатим, супербідним, якимсь там дуже гарним чи таким собі. Яка різниця? Він все одно звідси піде. Ви тут тимчасово. А ось та душа, ось те таке щось невидиме, таке містичне, щось таке незвичне, воно тільки тут. І тільки тут воно, і воно скрізь, і от воно ось тут, і отут, воно пустота, це конкретна пустота, з якого все й формується. Тобто воно є, знову ж таки, аналізуючи, копаючи, спілкуючись з собою, ви приходите до дуже цікавих логічних висновків, де ви чітко дізнаєтеся і розумієте, що тут, окрім вас, більше і нікого й немає. Ось так.